Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Івано-Франківська атакують дрони над містом Дима. Червона серія вибухів. Під час ранкової тривоги Росія, в тому числі з території Білорусі, обстріляли Франківськ. Атакували сьогодні лише дронами, незважаючи на взліт стратегічної авіації РФ та радіопереговорів про можливий пуск ракет по зашифрованих цілях. В той же час із шести стратегічних бомбардувальників Ту-95 в Оленію повернулися не всі. Як пише телеграм-канал «Ночной свободный русский волк», стався довгоочікуваний прогноз від телеграм-каналу «Топор помсти». Під час зальоту на посадку поряд із Оленью відпрацювали знову ПЗРК «Ігли» по бомбардувальнику Ту-95. Одна із ракет влучила в кабіну, друга в хвіст, пише телеграм-канал. Телеграм-канал «Топор помсти» пише: цього разу Франківщина під прицілом шахедів. Дуже велика кількість дронів користуються тим, що у нас обмаль ППО. Франківська накрило. Наша молодь, наші молоді пілоти, нова група, які зрештою скоро вже практично їдуть на навчання. Пілоти молоді будуть навчатися за іншою програмою. Знаємо, що й Велика Британія і інші країни будуть навчати їх на новий тип літака, західну техніку, на F-16 передусім. Слава Богу, загиблих немає, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Також Росія знову атакувала дві теплоелектростанції ДТЕК. Мова може йти про Бурштинську та одну на півдні. У Франківську чорний густий дим. Влада просить закривати вікна. Охолоджувач однієї з підстанції прорвано. Серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків та відновлення роботи обладнання. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні майже 170 разів. Також сьогодні під час атаки у Кропивницькому чутно звук вибуху, пишуть телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, на місцевому аеродромі були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F-16, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.